Друзі, якщо розлили рідину на ноутбук, не допускайте таку помилку, як зробив власник ось цього ноутбука. Попала рідина, ноутбук виробився, він взяв самостійно, розібрав і почистив. Десь тут побачив надлишки рідини, все почистив. Ну як все, плату повністю не знімав, тільки ось так. Зверху почистив, все склав, включив і ноутбук запрацював. І так він попрацював два дні. І потім знову виробився. Після чого приніс мені. А зараз вам покажу, що сталося за два дні. Так, тут все дуже класно. Взагалі, я розібрав, дивлюся, вроді навіть і не видно, що щось попало. Але якщо перевернути з цієї сторони, то тут просто жах. Мультиконтролер весь залитий. Весь залитий, всі елементи навколо, все окислилося, деякі елементи просто поз'їдало. Це буквально за пару днів. Ну, невідомо, чи це все перепаяти, мікросхему, плюс всі оці елементи повідчищати, перепаяти, чи воно буде працювати, це дуже велике питання. А така плата БУ коштує десь три-чотири тисячі. Коротше, якщо розлили рідину, зразу, якщо є можливість, від'єднуєте акумулятор, якщо нема можливості, виключаєте і несете в сервіс зразу, зразу несете в ремонт. Якось так.